Так, друзі, прийшли в JYSK. Хочу купити тут вішачки, бо в наші щось всі поламалися і закінчилися.
Ну і звісно, що я не могла просто зайти, взяти вішачки і вийти. Я, звісно ж, походила, пороздивлялася, що у них тут новенького, цікавенького, можливо, якісь ідеї з декорування хотіла взяти для себе. Мені дуже приглянулися ось ці вазочки в такому нейтральному кольорі, і ось ці свічки полонили моє серце. І дібралася я до вішаків. Хотіла, можливо, такі взяти тоненькі, але чомусь мене трішки збентежив ось цей виступ, якийсь вигин на них. Мені здалося, що, можливо, речі будуть вигинатися, і тому я не взяла їх. Взяла інші і ще трішки прогулялася, але я була з малим, то він не дуже був налаштований на довгі прогулянки у магазині. Мені сподобалася ще така кольорова гама рушників, теж така осіння вже. І потім ми трішки ще порозважалися у машинці та вже вирушили додому. І лише гляньте на ці прекрасні квіти, такі осінні барви. Незважаючи на те, що квіти – це символ літа все ж таки більше, але ось ця кольорова гамма, вона вже нам чітко дає зрозуміти, що осінь настала і природа вже перетворюється на інші кольори.
Ми вже повернулися з JYSK. Взяла все ж таки, зупинилася на таких вішачках. Цю пачку вже розпакувала, вже дещо там повісила, ця ще запакована. Зараз теж буду відкривати, бо маю тут трішки речей на прасування, тож хочу попрасувати і одразу все розвісити. І не змогла, звісно ж, пройти повз ці свічки, які я там роздивлялася. Дуже мені сподобалася ця кольорова гама, така незвична, рожевий і такий сірий, і сіро-коричневий. Мені дуже він припав до душі. Ну, не такий, як зазвичай, знаєте, такі оранжеві, якісь яскраві кольори, червоні, а ось такі приглушені, дуже класні. Як вам, пишіть.
І я одразу взялася до прасування. Можете мене привітати, в мене нарешті з'явилася прасувальна дошка, тож я щаслива власниця тепер. Бо після переїзду до Швейцарії в нас нічого такого не було. Ми взагалі рік нічого не прасували, знаєте, такі ходили трішки <laughs> не дуже охайні, але, в принципі, ну, не всі речі потребують прасування, я вважаю. Якщо річ рівненько розвісити після прання, то вона висохне майже ідеальною. А якщо вже доводилося прасувати, то я робила це на столі письмовому у хлопців, але насправді то взагалі незручно, скажімо чесно. А прасувати я обожнюю.
Але не бачу потреби, наприклад, прасувати постільну білизну, як на мене, це взагалі <laughs> марнотратство якогось часу дорогоцінного. Звісно, якісь футболки до школи чи там сорочки на курси, то, звісно, набагато краще, коли вони мають такий охайний рівненький вигляд. І якщо у вас десь лежить така купа непрасованої білизни, сподіваюся вас трішки замотивувати на прасування, беріться, головне розпочати, а там вже швиденько все зробиться. А тут у нас уже чудовий осінній ранок. Я приїхала провести Захара, він їздив на регату 2 дні поспіль на інше озеро, на Шварцзе. Вони не здобули якогось там призового місця, але сама участь, я думаю, йому була дуже цікавою. І, користуючись нагодою, я вирішила завітати на наш місцевий такий фермерський ринок. Він проходить щосуботи у старій частині міста, куди з'їжджаються всі фермери з регіону і продають свої супер-пупер натуральні екопродукти. Тому вирішила взяти і вас з собою, познімала вам трішки такої городини. Ціни тут не бюджетні, але це така культура у місцевих. Вони ходять з плетеними кошиками і беруть такі красиві овочі.
Привіт ще раз. Давайте зараз трішки пробіжимося по книжках, які я нещодавно замовляла. Робила вже розпаковку в Інстаграмі і також проводила опитування в Інстаграм та в Ютуб спільноті, яку ж мені книжку починати першою читати, і за всіма голосуваннями перемогла, звісно ж, ця книжка. Я не здивована, якщо чесно, бо така назва неординарна «Купи собі той довбаний букет». Тож давайте з неї і розпочнемо. Я її вже почала читати. Це книжка написана американською авторкою. Вона пише сценарії для камеді-шоу. І в такому ж стилі вона і написала цю книжку про те, як вона змінила своє життя. Що була передісторія. Вона пов'язує свої проблеми життєві із недоліками виховання у дитинстві. І як наслідок вона багато пила, курила траву, ну і все в такому ж дусі. І тут вона розказує про свій досвід, як їй вдалося це зробити, змінити своє життя, і радить вам також, якщо ви відчуваєте якісь десь прогалини у деяких областях свого життя, також дослухатися до її порад і, можливо,
використати їх у своєму житті. Вона розповідає, що неважливо, де ви зараз знаходитеся, в якій точці, головне почати. Почати звідти, де ви є, і намагатися бути максимально ефективною, максимально найліпшою у тій галузі, у якій ви хочете розвиватися. Приміром, вона писала, коли вона була асистентом якимось там, ну, дівчиною на побігеньках, і як вона виконувала свою роботу, тобто вона взяла собі за мету мити щодня там кавову машину в офісі, і вона це виконувала якнайкраще, і каже, що, можливо, із цим пов'язано те, що потім їй дали вже гарну посаду. Вона пише про розвиток у різних сферах, тобто це душевний стан, професійний та стан тіла, і пише поради, які можна використовувати, як покращувати те чи інше становище. Наприклад, щоб звільнити розум, їй допоміг спорт. Тобто рух, вона почала бігати і цим самим вивільняти увесь непотріб із голови. На другому місці книжка, яку ви хочете, щоб я прочитала і поділилася своїми враженнями, це «Чудовий ранок». Я вже також її прогорнула, бо теж дуже хочу її почитати якнайшвидше. І ця книжка теж є мотивуючою на зміни життя. Тобто, якщо ми хочемо змінити життя, а я хочу, наприклад, покращити деякі сфери у своєму житті, то починати треба його змінювати. А якщо ми щоранку будемо виконувати одні й ті самі дії, які ми робимо щоранку, то наше життя не зміниться. Треба трохи, знаєте, відірвати сраку від дивану, щоб змінилося те, що ви хочете змінити. І остання книжка із мого вішліста на найближчий час. Я думаю, за осінь я справлюся, незважаючи на такий напружений графік. Це «Застеляйте ліжко». Її написав військовий адмірал. І він пише про дрібниці, які можуть змінити ваше життя. І на прикладі того, що якщо ви з самого ранку організуєтеся, застелите своє ліжко, зробите мінімальний порядок, то це буде лише першим кроком у всьому вашому впорядкованому дні.
Якщо ви вже читали якусь із цих книжок, пишіть свої враження і також пишіть, якщо хочете більш детально чути мої відгуки на книги. Ну і на сам кінець хотіла з вами поділитися кадрами із нашого такого сімейного свята. Ми намагалися зловити останні теплі осінні дні, а в Андрійковому житті це, здається, перше таке свято із батутом, із солодкою ватою. Тому хочу залишити на згадку ці кадри тут.
Дракон. Давай швиденько, Андрій, швидко треба. Молодий. Йдемо до тата? А там?